Всім привіт! З вами Катя, і сьогодні я вам розкажу про трав'яні добавки до чаю, як вирощувати, збирати і сушити трави. Розкажу, які бадьорять, які заспокоюють, а які зміцнюють імунітет. Я назбирала тут дуже багато різних трав, від самого звичайного чебреця до такого нам незвичного лемонграсу. Ще його наукова назва цимботромбон. Така цікава. Трошки згодом розкажу детальніше. Такий має нереальний аромат лимону. Також звичний нам імбир, лимон, навіть така квітуча лаванда також буде хорошим додатком до вашого чаю. Якщо ви звикли пити вдома звичайний чорний чай, його можна прикрасити дуже-дуже великою кількістю різних ароматних трав. Просто навіть додавши до чорного чаю звичайну м'яту чи мелісу, ви отримуєте вже такий новий такий купаж і аромат, який може вас заспокоїти або збадьорити. Наприклад, меліса, так, вона впливає на людський організм заспокійливою дією, а м'ята, навпаки, вона стимулює роботу головного мозку, і ви будете трошки енергійніше і бадьоріше відчувати після того, як ви п'єте чай з м'ятою. Також до таких заспокійливих трав відноситься лаванда. Вживати її бажано саме квіточки, тому що вони мають найбільше ефірних масел. Якщо ми додаємо лаванду, вона має заспокійливу дію, так? Краще використовувати її квіти. Взагалі, у всіх рослин, які мають ефірні масла в квітах, ми збираємо і в чай додаємо саме квіти, адже тут знаходиться найбільша концентрація всіх ефірних масел, і таким чином наш чай буде більш ароматніший. З такими рослинками, як лаванда, там, розмарин, які мають дуже-дуже багато ефірних олій в собі, головне мати міру і не переборщити з додаванням, тобто нам на чашечку надзвичайно краще додавати там, ну, буквально пару квіточок, для того, щоб не було такого якогось мильного аромату. Якщо ви хочете виростити лаванду в своєму саду, щоб додавати потім квіти її в чай, потрібно підібрати таке місце, щоб було дуже сонячно, адже чим більше сонечка, тим більше ефірних масел буде в лаванді. Ґрунти вона полюбляє кам'янисті, тому, в принципі, вона не дуже вибаглива. Можемо садити На будь-яких ґрунтах, головне, щоб це були не кислі ґрунти. А якщо у вас все-таки ділянка в хвойному лісі, тоді бажано завапнувати вашу діляночку, де ви будете садити лаванду, ну і потім вже приступати до посадки. Місце потрібно підбирати не в тіні, як я вже сказала, щоб було сонячно. Ви можете купити готовий кущик або, наприклад, висіяти самому. Також можна розчеренкувати. Якщо у вас вже є один кущ, ви можете його розділити або нарізати череночків і таким чином виростити власний кущ лаванди для того, щоб потім робити ароматний чай. Ще чудовим додатком до чаю є чебрець. Але всі ми звикли до якогось такого звичайного, от є один чебрець, а насправді їх існує дуже багато видів. Латинню чебрець буде тімус, від того пішла назва тим'ян. Тому в якійсь такій кулінарній частині всі більше знають тим'ян, а не чебрець. Їх існує дуже багато видів. Наприклад, ось я тут підібрала 4 види. Це, наприклад, чебрець садовий. Він має трошки продовгуватий листочок, квітує точно такими самими квітами, як і звичайний, але має більш такий пряніший аромат. Так? Ще в мене є чебрець карпатський. Такий, як ви знаєте, це саме той вид, який росте в Карпатах, має саме такий трошки грибний, наче аромат, але дуже смачний чай з нього виходить, трошки світліше забарвлення і такий овальний листочок. Також в мене є лимонний чебрець. Він має такий прям дуже-дуже приємний аромат лимону. Ви, якщо колись куштуєте його або десь посадите, будете додавати в страви, просто ви вже ніколи не будете використовувати інший чебрець, ніж лимонний. Він також росте і любить рости на сонячних місцях, так як і, в принципі, всі чебреці. Переважно вони є ґрунтопокривними рослинками, тому дуже гарно розростаються, і ви зможете засадити і виростити дуже велику кількість. І в мене ось останній звичайний такий класичний кулінарний чебрець. Сорт його називається Фредо. Він більш прямостоячий, він не розростається так килимом, як всі інші чебреці, і має такі більш гольчасті пагони і листочки. Ще таким дуже незвичним додатком до чаю є лемонграс. Я про нього вже розказувала. Це злакова рослинка. Так? Нам дуже незвична, це така більш азіатська, її використовують дуже поширено в азіатській кухні, додають до різних страв, до супів. Так? В нас дещо не дуже зимостійка, росте висотою десь до метру приблизно, так? Але має дуже-дуже приємний лимонний такий прям лимонно-бальзамічний аромат. Якщо просто понюхати листочок, він не пахне. Для цього потрібно його дуже добре розтерти. В принципі, всі рослинки пахнуть тоді, коли Ви пошкоджуєте клітинку і звідти вивільняються ефірні масла. Таким чином, якщо ви хочете додати ось листочок лемонграсу до себе там десь в чай чи, можливо, лимонад, вам потрібно його дуже-дуже добре розтерти. Можливо, ви колись чули про ефірне масло лемонграса. Дуже корисне, воно має заспокійливу дію, також має дуже хорошу антибактеріальну і бактерицидну дію. Є таким природнім антисептиком. Якщо у вас є якісь запальні процеси там в кишково-шлунковому тракті, вам обов'язково потрібно пити чай з лемонграсом. Вже таким відомим додатком до чаю є імбир, корінь. Це рослинка також злакова. Вона росте, ну, приблизно як наш очерет, так? Або іриси, наприклад. О, це дуже близький родич наших ірисів. Ви навіть можете, ну, бачити схожість їхнього коріння. Так, використовують сам корінь, можна нарізати, можна перемішувати там в блендері, його збивають. Має дуже хорошу також протизапальну дію. Такий момент, якщо ви не п'єте кави, так, і вам не можна кофеїну, тоді дуже хорошим таким бадьорящим засобом буде саме імбир. Вам потрібно просто нарізати там його грам там 50, так, в чашечку, залити водою, додати там лимону за смаком можна, або меду. І це буде такий дуже хороший засіб для того, щоб збадьоритися, ну і ще там не спати пару годинок. Окрім того, що трави додають великої користі нашим чаям, вони можуть і дуже гарно прикрашати наші напої. Якщо, наприклад, ви любите квіткові чаї, так, можна використовувати різні сухоцвіти. В переважній більшості вони не несуть якоїсь дуже великої користі, так, але мають дуже гарне забарвлення. Хочу звернути вашу увагу, що не всі квіти після того, як висохають, залишають колір пелюсточок. Це ось, наприклад, кермек, також називають на нього статіца або лімоніум. Це сухоцвіт, тому він залишає такий колір листочків. Також дуже гарно прикрашає чай листочки волошок, в народі васильки ще називають. Найчастіше ви можете зустріти в звичайних таких магазинних чаях, це саме листочки волошок. Ось ви можете тут бачити. Це звичайний чорний чай, так, але в нього додали волошечок, і вже в вашому чайничку буде дуже така гарна-гарна картинка. Якимсь таким декором, якщо ви любите такі зимові пряні чаї, є бадьян. На нього також називають аніс, але це саме не звичайний аніс, це аніс зірчастий. Це зовсім трошки інший вид, і він має ось такі ось зірочки дуже гарні. Ви, можливо, зустрічали десь там в напоях типу глінтвейна разом з корицею, гвоздикою. Ну, ще навіть давні римляни використовували бадьян як таку дуже хорошу протизапальну рослинку. Ще такий цікавий момент, що різні види м'яти дають і різний смак для чаю. Тобто, якщо це м'ята ментолова, буде такий дуже прохолодний ментоловий відтіночок. А взагалі існує дуже багато різних видів. Є м'ята полунична, апельсинова, шоколадна навіть. І от дійсно, коли ти додаєш листочки цієї м'яти до чаю, ви відчуваєте цей полуничний присмак, ще такий трошки солодкуватий, шоколадний. Тому потрібно постійно експериментувати і шукати нові види рослинок. Як саме потрібно зрізати наш кущик, там це будь м'ята чи лаванда, можливо, це материнка. Дуже просто ви збираєте так в кучку, наче рослинку, і обрізаєте не під корінь, адже нам потрібна рослинка це ще на наступний рік. Ну ось буквально так до квіти, наполовину ми обрізаємо повністю кущик. Таким чином ми збираємо потім в пучечок, ось як ми тут чебрець зв'язали звичайною ниточкою. Краще зберігати в підвішеному стані, якщо ми хочемо, щоб це був такий прямий пучечок. Якщо ж нам немає різниці, як це буде, ми можемо просто покласти це в якусь коробку, чи це може бути корзинка. Краще, звичайно ж, сушити трави в такому місці, де не будуть потрапляти сонячні промені, для того, щоб наші ефірні масла не випаровувалися лишні, а все-таки просто таким звичайним способом, без сонечка, все набагато краще висушиться і у вас буде набагато ароматніший чай взимку. А якщо ж ви полюбляєте додавати до чаю тільки свіжу м'яту, я пропоную вам посадити разом зі мною цілий такий міні-садочок ароматних трав для зимових чаїв. Що ж нам потрібно для того, щоб зробити такий міні-садочок пряний на своєму підвіконні? Ну, звичайно, просто якийсь ящичок. Бажано, щоб це було так побільше ґрунту, для того, щоб рослинці було куди розростися. Самий звичайний універсальний ґрунт нам потрібен, так? І, звичайно ж, дренаж. Якщо це в нас буде закритий якийсь горщик, нам потрібен обов'язково дренаж. Спочатку ми засипаємо шар дренажу на низ. Він має бути десь сантиметрів там, 2 приблизно. Так? Потім засипаємо шар ґрунту. Якщо у вас вже є там ґрунт вдома, або ви можете накопати його десь на вулиці, в себе на городі, тоді можна використати саме його Адже він в зимовий період буде набагато краще утримувати вологу за рахунок своїх таких крупиночок. Так, якщо ж ви купуєте в магазині ґрунт, тоді краще розмішати його з пісочком або з тим самим ґрунтом десь із вулиці, із клумби. Ми з собою на зиму забираємо в квартиру ось такий чебрець, так, і м'ятку. Це м'ятка яблучна, така її більш наукова назва, так? Можливо, ви знаєте її як бабусі, просто вона могла рости. Її називають дуже-дуже по-різному, як просто типу ментолова, але це саме м'ята яблучна, вона має трошки такий опушений листочок. Де ж нам взяти саджанці для того, щоб на зиму посадити такий садочок? Ви можете викупити в себе навіть в саду, так, пару пагонів і потім посадити їх. Але обов'язково потрібно, щоб була хоч якась зелена частинка, щоб було що кому і як прорости. Садимо ми звичайним способом, ми маємо з горщика. Особливо потрібно бути уважним, якщо ви купили трави в магазині десь, вам потрібно дуже добре очистити саме цей ком від ґрунту в тому, в якому він ріс. Він, можливо, буде і хороший, але все рівно рослинка вже вичерпала всі поживні речовинки із цього горщика, тому краще вам його трошки вже так позбутися, а посадити в більш новий, ну, з поживними речовинками ґрунт. Ми трошки розриваємо ком, щоб вивільнити корінчики. Так. Садимо, трошки притрамбовуючи. Так, ось так. І наступною буде м'ятка. Також, щоб, якщо рослинка погано виймається з горщика, можна його так пом'яти, тоді вона відстане від краєчків і буде так легше. Так. Ось бачите, м'ятка вже дуже зарослась в цьому горщику, тому потрібно трошки розірвати нам. М'ятка взагалі дуже живуча, тому ви не бійтеся так розривати її. Ви можете навіть цей кущик поділити на пару кущів, посадити пару горщиків, подарувати подружці, бабусі віднести. Теж робимо невеличку луночку і висаджуємо. Трошки притрамбовуючи. Так. Десь приблизно, щоб на одну рослинку було так по сантиметрів 15, щоб було куди ще більше розростатися. І присипаємо ґрунтом, щоб повністю у нас весь цей ящичок був засипаний. Так.
Після того, як посадили наші рослинки, потрібно полити добре. Так? І взимку головне слідкувати за поливом, щоб не переливати. Звичайно, трави треба поставити в найсвітліше місце, так? І насолоджуватися ароматом, пити чай. Ще таким головним моментом є те, що всі трави, які у вас ростуть десь на підвіконні, потрібно відривати зверху. Не зривати просто листочки, так? А відривати саме пагін зверху. Тобто, якщо ви хочете випити чаю, вам потрібно не просто так зірвати листочка, а відірвати саме верхушечку. Таким чином, у вас ваш кущик буде розростатися ще більш пишніше і пишніше. А зараз пропоную скомпонувати якийсь чай із трав, щоб запевнитись, наскільки це ароматно, гарно і смачно. Ми візьмемо трошки лемонграсу, для того, щоб додати такого лимонного приємного відтіночку. Трошки чебрецю для більш такого якогось лісового аромату. Так. Звичайно ж, додамо трошки ще квітів для краси. Також додамо лимонного чебреця, оскільки у нас чай вже буде такий освіжаючий, також його трошки мнемо. Так. І для аромату додаємо ще м'ятки для такої свіжості, буде у нас такий прям літній ароматний чай. І ще трошки квітів. Заливаємо це все окропом, але потрібно почекати, коли закипів чайник, трошки почекати для того, щоб заливати не прямо в 100 градусів водичкою, а такою десь градусів 60-70, для того, щоб рослинки не просто ошпарювалися, а просто повільно віддавали свій аромат. І придушуємо так. І чекаємо пару хвилин для того, щоб він настоявся. Ми приготували чай з лемонграсом, чебрецем, м'ятою. Ви можете пробувати власні варіації, експериментувати. Смакуйте, будьте здоровими. З вами була Катя. До нових зустрічей!